Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як в цій грі зробити поламану машину Цоя. Ми їдемо або на быстрый, або на медленный. Я поїду на медленный, то що якщо їхати на быстрый, просто може викинути. Так, ось так ось під'їжджаємо на цю сторону. Трошечки пом'яло. Надо більше. Оп. Ну, десь ось так, трошечки ще більше. Ой. Там чи ще ближче. О! Ой, якраз именно десь ось так примерно. Ну і це ще не все. Якраз! Якраз там у відео було, що дверь була ціла, в смысле окна, а машину пом'яло і якраз ось так ось. Короче. А во-вторых, нам ще потрібно трошечки врізатись. Именно на ліву часть. Ось так ось. Ну, не прямо що сильно, но треба поврізатись, щоб там капот открыло нам просто і все. Ну, по крайней мере, я так думаю, тут можно открыть капот. О. А капот вообще откроется чи ні? А чому морочуємось? Чому морочуємось? Можна просто під'їхати, якби на то і в нас сплюще перед. А, воно ж не достане, блін. Воно ж не достане, я забувся. Давайте все-таки попробуємо. Поки не провіриш, не узнаєш. А, бампер одвалився. Ой. Ну, там тоже якби вдарило. Да, щось перед вон не хоч. Ай. Короче, у нас тут невеличка проблемка. Тепер треба акуратніше. Ну, конечно, дверь помяло, хоча не треба було. Ну, зато ось тут не так.
А. А в смысле перед не розбило? Сейчас ми дуже сильно розгонимось. Если б це ми носом не, то у нас би получилось б. Сейчас. Короче, друзі, я капот случайно одірвав, його не треба було, просто треба було його відкрити. Він був відкритий. О, дякую, що мене. Хоча мене вперед вже не треба. Хоча ні, хоча ні. Якраз! Дякую тобі. Він мені якраз там ударив, де надо. Я не пойму, як він угадує, що я хочу це зробити. Ну, або він просто так мене случайно ударив. Так, давайте тепер їх ударимо. І давайте того білого. Блін, достали трошечки. Короче. Ну, можна. Бам! Ну, норм. Так. Ну, господи, ну чого? Мені тепер зад треба роздовбувати. Так, о, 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 о. Так. Так, давайте сейчас взлетим. Там трамплін. Ну чого мене так заносить? Мені зараз не треба, щоб мене заносило. Мені треба попасти на трамплин.
Сейчас ще раз спробую, і все. А! Ого. Пробуємо просто злетіти, і все. Акуратно. Нікуди не рулимо, а просто рулимо, щоб удержатись. Ого, ого, ого. Неплохо. А. Ну, в общем, друзі, в нас трошечки ось так получилося. А до цього не додумався ще тоді. Можна назад ось так ось роздовбати і все. Да? Ну, десь. Ось так ось. Ой. Ну ладно, друзі, у нас трошечки ось так получилося. Так що ставте лайки, підписуйтесь та дивлюйтеся ролики до кінця та пишіть коментарі. Всім до побачення.